Друзі, всім привіт! З вами компанія AutoFocus. Нам на продаж надійшов новий автомобіль. Це Lexus G S триста дві тисячі восьмого року випуску. Автомобіль із оригінальним пробігом сто сімдесят шість тисяч кілометрів, який оснащена бензиновим двигуном об'ємом три літра, працює в парі з автоматичною коробкою перемикач, має систему повного приводу, безключовий доступ по колу автомобіля, кругові парктроники, камеру заднього руху, дублюючі повороти на дзеркалах, приємна літня гума в гарному стані, оригінальні диски сімнадцятого радіусу, нагадуємо вам, тонований по колу. Ось такий вигляд вона має зовнішній, біксенонове світло, лінзована оптична система, передні та задні протитуманки також присутні. Салон в нас шкіряний, темного кольору, без сторонніх запахів, без пошкоджень, майже в ідеальному стані на свої роки. Є декоративні накладки на пороги, ось таке декоративне дерево по колу автомобіля, шкіра. М, задній ряд сидінь має ось такий приємний вигляд, як зовнішній, так і на дотик. Три підголовники, три пасуки безпеки, задній центральний підлокітник також присутній, обдув пасажирам заднього ряду також є, підсвіточка пасажирам заднього ряду також є, гарна акустична система. У водія повний електросклопакет, блокування вікон, центральний замок, пам'ять водійського сидіння, електрорегулювання керма, електрорегулювання переднього ряду сидінь, сидіння із боковою підтримкою спини та ніг. А якщо ми натискаємо сюди, то в нас є підігрів, підігрів дзеркал, автоскладання дзеркал, електрорегулювання дзеркал, омивач фар, шторка на задньому вікні присутня. Вона як відчиняється, так і зачиняється. Дивіться, ніяких пошкоджень нема. Є круїз-контроль, можливість підключати мобільний пристрій до ось цієї штатної системи мультимедіа, керування аудіосистемою на кермі. Вибачаюсь, оригінальний пробіг сто сімдесят чотири тисячі кілометрів. Дальнє світло працює, ніяких помилок нема. Все в порядку. Запуск двигуна кнопкою, безключовий доступ також є. Підігрів переднього ряду сидінь є. Є в нас вибір жорсткості підвіски, вмикання потужності, максимальне або не максимальне, вмикання та вимикання E S P. Камера заднього руху працює ось таким чином, без траєкторії. А М, F M, є C D та ось така штучка. Сюди вставляються, хто пам'ятає, касетки. Можна слуха-, слухати Тупака Шакура, Емінема або будь-якого виконавця, який вам подобається. Це дуже прикольна машина на повному приводі, міський повноприводний седан в гарному стані. Його можна придбати за готівку, в лізинг, за криптовалюту. Ви можете обміняти свій